Друзі, вітаю! Росія каже, що НАТО та ЄС їм оголосили війну. Польща тим часом запрошує ядерку у НАТО та критично закликає покидати всіх своїх громадян територію Білорусі, тому що вони не знають, що далі може статися, і загалом не гарантують їм безпеку. Критична ситуація в Данії, російський дрон втретє вже за місяць залітає на їхню територію, та й загалом російські військові об'єкти дозволяють собі в рази більше, ніж повинні були б, якби атаки Трампа були не тільки на словах. Трамп знову наїхав на Путіна, знову сказав все, що про це думає, але поки що ніяких дій, зброї чи, наприклад, великих санкцій. Поки що все знову на словах. Росія тим часом вривається в повітряний простір Аляски. Росія відправляє ядерну ракету «Булава» на Борей-А в сторону Японії. Росія собі легенько літає дронами у Франції, в Данії. Це тільки я вам кажу за сьогоднішній і вчорашній день. Візьміть попередні дні: Польща, Німеччина, Естонія, Литва і Румунія. Ось така і ситуація. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в політиці, в війні, в переговорах. Також попрошу зробити донат. Збираємо на катер ГУР. Ми збираємо мільйон в складчину. Будь ласка, покладіть 100 гривень. Ми перейшли за половину, рухаємося до фіналу. Збір мільйон – це велика цифра, але давайте включимось і, власне, доведемо її до кінця. Власне, поки Україна атакувала Афіпський НПЗ в Краснодарському краї, вдруге, видно, щось не добили, чи вони поремонтували, не знаю, але наші хлопці знову направили туди свої потужні дрони для того, щоб знищити російське виробництво. Про це говорить і Трамп, що їхня економіка просідає, що їхня, власне, можливість захвачувати території не є такою, насправді, якою вони називають її на словах. І тут Дональд Трамп каже, що Путін, обстрілюючи постійно Україну ракетами і дронами по 900 за добу, він каже, українські регіони, Київ, наприклад. Але каже, дивіться, він же ж нічого не захватив. Більше того, заявляє Трамп, він ще й відступає. Трамп додав інформацію про те, що Путін втрачає свій імідж, що Трамп міг би завершити цю війну, якби вона була їхня, така невелика зміна риторики. От, плюс Трамп каже, що насправді Путін втрачає свою репутацію і шкодить цим загалом репутації Росії. Не знаю, що це значить по факту. Росія не є країною, в якої є репутація. Це країна з найгіршою Історію, яку тільки можна мати. То про яку репутацію ми говоримо? Так, є закоханість Трампа, як росіяни типу перемагали Наполеона чи Гітлера, але знову ж таки, якщо детально вивчати історію, то не тільки росіяни перемагали Гітлера чи Наполеона. Особливо, якщо говорити про першого, то тут всім світом від Британії, України, Китаю і Штатів перемагали. Точно так же я б хотів би побачити, як Росія, яка гордиться тим, що вони впустили Наполеона в стратегічну глибину, виграли. Подождіть, а стратегічна глибина – це хто? Ті партизани, які на протязі ось цієї умовної тисячі кілометрів шакалили цю французьку армію. Це випадково не українці були? Ну так, просто щоб розуміти. Росіяни втікли в Петербург, віддали Москву на спалення. А ті, хто перерізали цепочки постачання, ті, хто атакували постійно їхню армію вздовж цієї стратегічної глибини, це були ми. Давайте про це теж говорити. Тому Трамп зараз змінив риторику, супер, от, але надмірна закоханість Росією призводить до великих катастроф, особливо якщо Росію не карати. Знову ж таки, нас кажуть, ну ви тут нас втягуєте війну. Стоп! Війна вже на вашій території. І те, що Росія булаву відправляє в Японію ядерну ракету, те, що вона в Аляску вривається, це ж не перший місяць підряд. Американці підняли свої винищувачі, щоб 4 російські тушки випхати з зони дії ППО Аляски. Що Росія там робить? Наприклад, Росія в Данії, в Ольборгу. В аеропорту знову в Ольборгу закривають знову аеропорт, знову російські дрони. У Франції вже помітили на військовій авіабазі російські дрони. Чому це відбувається? Тому що немає тиску Заходу. Тому що Захід не робить конкретних речей, тому що Захід зараз думає, що це війна України, давно прозівавши, що це війна їх. І Лавров виходить і собі налегке каже, от нам оголосили війну. НАТО ЄС. Правда, НАТО ЄС на цю війну ще не явилися. Поправим тут Лаврова. Він каже, що ось, підтримуючи Україну, вони типу оголосили нам війну. Якби Захід оголосив війну, який в 20 разів потужніший, Росія б давно пішла на дно, як та стара путінська атомна лодка. І сказали б, що Росія утонула. Але Захід боїться це робити, маючи шалені ресурси. І Захід зараз купається просто в тумані війни, який іде з українського поля бою, і думає, що це наша війна. Але коли їхні аеропорти закриті, коли їхні бази облітають російські дрони і під їхні береги летять російські винищувачі на Естонію чи на Аляску, то це не питання України, друзі. Просто Україна єдина, хто захищає Захід і західні цінності. Багато хто з вас хоче, щоб це була тільки українська війна, але це не так. Для прикладу, ЗАЕС, блекаут третій день. Захід розуміє небезпеки, що радіація кордонів не знає. Вони можуть довести цю станцію до наступного Чорнобиля. Південноукраїнська станція теж. Взриви дронів за кілька метрів біля атомки. Не треба казати, що Росія втрачає імідж. Не можна втратити те, чого нема. Де санкції на Китай, де санкції на Росію, де реальні ракети, якими Україна зможе цілити. Те, про що ми говорили вчора. Росія піднімає ставки. Росія війну тут не виграла. Стратегічно, нападаючи на Київ, Росія війну тут програла. Стратегічно Росія показала, що вона слабка, що вона не друга армія в світі, вона в п'ятірку зараз не входить. Росія показала, що це сніп на глиняних ногах. Так, ми цю війну теж не виграли. Але треба сказати чесно, ми її не програли. Найголовніше, ми її й не починали. Але є проблема. Захід теж її не починав, але уже її програє. Захід має шанс її виграти, але якщо буде підтримувати Україну. Друге, якщо сам засукає рукава і візьметься до роботи. Росія розпускає зараз дуже багато пропаганди. В Естонію залітали через те, що Україна б'є по Криму, а Україні бити по Криму допомагали типу війська НАТО. Наратив. Війська НАТО чим допомагали? Мудрими порадами? Бийте там, де військова база, а не там, де вода? Ну, напевно, ми самі б здогадались. Але, типу, розпускаючи цей наратив, вони хочуть підрізати допомогу. В Данію чого летять? А, бо данська ініціатива. І ось це знов наратив, він буде розноситись, але з ним треба працювати. Чому? Тому що Росія в будь-якому випадку нападе на тих, хто не готовий. І це не питання, допомагали ви чи не допомагали. Повірте, Росія буде нападати на всіх, хто не готовий, особливо і на тих, хто допомагав навіть Росії. І Угорщина, і Словаччина теж від Путіна можуть постраждати. Тому зараз Заходу треба мобілізуватися, все-таки треба просинатися і бачити, що відбувається. І заяви Трампа класні. Нам подобається, що він більш жорстко почав атакувати Путіна, але на ділі нічого нам не передається в тому об'ємі, який би Трамп міг гарантувати. Це перше. Друге.
Польща попросила ядерку. Ну, Навроцького кидає, він зараз живе десь між соціологією і своїми внутрішніми бажаннями, і він такий: то мені не подобаються слова Зеленського, то я засуджую Україну, то я там дрони, значить, російські летять, але винна не Росія. Зараз, типу, дайте мені ядерку. Ну, відчувається, що президент зайшов на посаду, мені, до речі, чимось Януковича нагадує. Ну, от, влади в нього то такої немає, він ще досі залишається в своїй попередній посаді директора Інституту нацпам'яті. І він намагається ось це махати булавою, а булави немає, він навіть урядом не управляє. Він каже, дайте мені ядерку. Супер, типу, а ти що, ядерна держава? Розумієте? А да, можна шерити, я вам казав, в рамках НАТО. Є в Німеччині, є в Італії, в Бельгії, в Голландії. Вони просять, але маленький шанс, що їм дадуть. Тут повинно бути не ось це «дайте нам, бо ми хочемо, бо нам страшно». Дають сильним, слабким ядерку не дають. Навроцький веде себе як слабкий політик, тому він ядерку не отримає. Нам треба піднімати питання ядерки. Росія порушує всі кордони. Ми казали, що НАТО може зупинити Росію. Може. НАТО на це не йде. Ядерка може зупинити Росію? Може. Але треба зараз це питання підіймати. І треба шукати європейських союзників, яких є так ядерка по обміну в НАТО, але своєї немає. Це по кілька ракет. В Туреччині є. Але це кілька ракет. В Євросоюзі Україна повинна стати тим Шарлем де Голлем, який принесе ядерку не тільки у Францію, а на весь Європейський Союз. Питання ядерного щита в Європі не закрито. Ми були третьою ядерною державою в світі. Ось це лідерство ми повинні принести. Нам треба грати по-крупному, зараз думаючи захищати не тільки себе, а як захищати всю Європу. Данія, Естонія, Польща, Литва, Румунія. Тобто ми сьогодні повинні давати щось на стіл, бо ці російські наративи проти нас будуть рости. Відповідно, нам треба давати щось, щоб ці наративи знижувати. Ось тут дуже важливо бачити, що може бути якась домовленість типу «чорт із табакерки вискочить», а може й не бути. Кількість тих, хто хотів би зірвати домовленість, теоретично навіть, більша, ніж кількість тих, хто впливає на її заключення. Тому, якщо це буде продовжуватись, нам треба трошки змінити риторику, не дай, а ми теж щось даємо, щось ділимось навіть на рівні ось таких політичних ідей, які насправді можна реалізувати. Ось така, друзі, історія. В мене до вас запитання. Прокинеться Європа, ну їх вже ж утюжать практично кожного дня. Чи й далі буде вдавати, що вони цього не бачать? Перше. Друге. Чи варто Україні підняти питання ядерки на нашій базі, але для всієї Європи, як наш вклад при вступі в ЄС?
Давайте про це поговоримо. Час Росії відповідати більш жорстко, щоб вони теж знали, що у нас лежить на столі, як казав Трамп, козирна карта. Трампу теж варто нагадати, що Україна була ядерною державою. Я впевнений, що він це міг не знати, і що цей статус і зброя можуть бути повернені або зроблена нова, але вже як щит для всієї Європи. Давайте про це поговоримо. Зробіть донат, бойовий човен купуємо для ГУР, 100 гривень покладіть, будь ласка, сьогодні п'ятниця, тому зробіть це. Друге, я прошу підписатись на цей YouTube канал, щоб голос України в Європі лунав гучніше. YouTube дає переклад на 30 мов. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.